Доброго дня! З вами компанія КММ. Мене звати Катерина. І сьогодні я вам хочу представити модель Optima з оновленої колекції Slip Fly. Давайте поглянемо в чому особливості моделі. Це жакарт з мікрофіброю. Надзвичайно міцний і приємний на дотик. Чохол складається з синтепону, що додає комфортності, та комбінації натуральних матеріалів з однієї сторони вовна, а з іншої бавовна. Колекція має традиційний ефект земаліто для створення затишного відпочинку протягом року. Комфортним шаром виступає фіна з масажним ефектом. Високоеластичний матеріал, наділений приємними масажними властивостями, що сприяє кращому кровообігу і розслабленню під час відпочинку. Серце матраца Система незалежних пружин Seven Zone Ultra. семизональний пружинний блок, де кожна пружина працює незалежно одна від одної. Завдяки зонуванню пружинний блок забезпечує кращу ортопедичну підтримку та високий рівень комфортності. А міцності конструкції додає сталева рамка по периметру та посилений євроборт 10 см. Між комфортним наповнювачем та пружинним блоком знаходиться захисний шар. Посилена термопост. Портопедичний матрац. Модель Оптима. Основа матраца Пружинний блок 7 Zone Ultra Посилений європорт. По периметру, захисний шар з двох сторін, посилена термоповсь, комфортний шар, піна з масажним ефектом, склад чохла, тканина жакард з мікрофіброю, синтепон, натуральна вовна, а з іншої сторони бавовна, висота 20 см, рівень жорсткості 4 вагове навантаження 140 кг на одне спальне місце. Optima – універсальна модель для максимального комфорту. З вами була компанія KMM. Дивіться наші наступні ролики про оновлену колекцію Сліп Fly та обирайте свій матрац.